Отже, у центрі площі в різні часи і при різних владах стояли різні пам'ятники. Перший пам'ятник, який був встановлений на цій площі, це був пам'ятник, називався Пієта. Пієта – це перша робота Мікеланджело, яка його прославила. Оригінал знаходиться у Ватикані. Ось як виглядав цей пам'ятник. Це така католицька святиня. Скорботна матір Божа плаче над тілом свого сина, щойно знятого з хреста. Пам'ятник тут простояв 90 років, хоча його шанували не тільки католики, а й православні. І його вже звідси забрала тільки румунська влада. Так, і вони встановили свою композицію, яка називалася «Унірії», в перекладі «Воз'єднання». Цей пам'ятник мав символізувати вдячність буковинців за визволення від австрійської влади. Зразу скажу, чернівчани не були вдячні так австрійцям, румунам за визволення. Чому? По-перше, румуни не визволяли Чернівці від австрійської влади. Австро-Угорщина програла Першу світову війну, і в Чернівцях аж 3 дні була Західноукраїнська Народна Республіка. І румуни зайняли Буковину просто тому, що не вистачило сил у буковинців так захистити місто. Тим не менше, румуни боролися, можна сказати, з наслідками Австрійської імперії. І так цей пам'ятник ось був встановлений тут румунського воїна, вітає юна буковинка і вклоняється йому і дарує квітку. Чому ось не були раді чернівчани приходу румунської влади? В австрійський період вони звикли до такої толерантної політики австрійців, коли на території Чернівців, на території Буковини можна було розмовляти різними мовами. Місцевий чернівчанин, навіть неосвічений, знав декілька мов. Так, тому що ось він приходив, наприклад, до міста, приходив на площу, в одній крамниці торгує поляк, так? Він розмовляє вже з ним на польській мові. Звичайно, звучала українська, звучала німецька, бо це державна, румунська, іврит і ідиш. Звучали ці дві мови, оскільки у нас були євреї різні, які Ми ж теж розмовляли на різних мовах. Все це мирно поєднувалося, не заборонялося, дозволялося різним національностям розвивати свою культуру. Це було відображено в створенні народних домів. У Чернівцях в австрійський період діяли польський народний дім, український народний дім, німецький народний дім, єврейський, румунський. Так? Коли прийшли румуни, вони заборонили вживати будь-яку мову, крім румунської. Тому чернівчани, щоб хоч якось помститися румунській владі, знущалися над цим пам'ятником. Знущалися вони над іншою з тильного боку споруди. Стояв дикий тур, символ Румунії, і він топтав двоголового орла, символ Австро-Угорської імперії. Може, не дуже видно ось цей дикий тур, а ось тут оцей орел, якого топче ось цей бронзовий бик. Йому чернівецькі студенти приносили сіно, приносили воду. Одного разу сіно підпалили. Румуни це вже сприйняли як антидержавний заколот. Встановили вартового біля пам'ятника, щоб над ним не знущалися. І пам'ятник простояв до 40-го року, до приходу радянської влади. Радянська влада встановила тут обеліск з гербами республік. Але оскільки він був дерев'яний, то під час війни його розпиляли на дрова. А в 1951 році був встановлений пам'ятник Леніну, який тут простояв 40 років до 1991 року. Зараз місце вакантне, можливо, колись ще якісь пам'ятники встановлять. А поки що тут цвіте така гарна клумба з хризантемами. І основна споруда цієї площі – ратуша. Збудована вона в 1848 році у стилі пізнього класицизму і за типовим проектом, за яким будували в той час ратуші. Це поєднання горизонтального об'єму, прямокутна споруда з внутрішнім двориком і вертикального, так, 50-метрова вежа. Для того, щоб її стримати, фундамент під вежею був забитий на глибину 6 метрів. І особливістю цієї ратуші є два годинники. Ви помітили, в Чернівцях взагалі багато годинників, а на цьому будинку їх аж два. Один, правда, за деревами, можливо, вам не видно, так? І ось цей, що на фронтоні будинку, так, на фасаді, встановив тут, їх подарував місту Антон Кохановський. Це був чернівецький бургомістер.
Який обіймав посаду бургомістра 28 років, можна сказати, унікальний випадок в історії. І коли його у 80 років переобрали на наступний термін, він з тої радості замовив у Відні годинник, так, і встановили його тут на ратуші. Кохановського називали батьком міста, тому що саме в часи його керування були забруковані вулиці. Ви бачите, здебільшого в центрі міста все ще австрійська бруківка збережена, так? Що не дуже подобається нашим сучасним автомобілістам, але тим не менше. Також в часи керування Кохановського були проведені водогін, каналізація, електрика, збудовані такі будинки, так відомі, як залізничний вокзал, готель «Брістоль» ми з вами вже бачили, Чернівецький театр, а також художній музей, один з кращих зразків віденської сецесії в Чернівцях. Це отам ось цей будинок, до якого ми зараз з вами підійдемо ближче, і я вам про нього розкажу.
Що там, Віталік?
Та все, бля.
Та нечемна дівчинка пристає?
Там домагаються в центрі.